В цьому блоці будемо говорити про обстановку в регіонах і про Харківщину, про Дніпропетровщину, про Сумщину. Зараз розпочинаємо розмову з заступником начальника Харківської обласної військової адміністрації Євгеном Івановим. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, як цей день на Харківщині минає, по яких громадах найбільше б'є ворог?
Прикордонні громади зазнають найбільших обстрілів з боку ворога. Говоримо про Куп'янську, Куп'янський напрямок, Харківський район, Богодухівський район, зокрема Золочівська громада. Там у нас внаслідок удару еф пі ві дроном по автівці загинуло двоє людей, чоловік, жінка, сімдесят-сімдесят один рік відповідно. Працюють дрони по, по людях фактично в Куп'ян, в Куп'янську, в Куп'янській громаді. Руйнуються, маємо кільку, велику, велику кількість зруйнованих приватних домоволодінь, адміністративні деякі будівлі. Тобто фактично це прифронтова прикордонна зона зазнає найбільших втрат. І повідомлю, що за останню добу маємо сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять бойових зіткнень по лінії фронту по Харківському регіону.
Напередодні маємо черговий випадок, коли росіяни атакували дроном карету швидкої допомоги. Це на Куп'янщині сталося. Це відбувається регулярно, на жаль, зараз. В таких умовах чи є змога взагалі надавати послуги екстреної медичної допомоги в Куп'янській громаді?
Попри всі виклики, медики працюють, швидка медична допомога все ж таки працює. Так, наші люди, наші працівники часто дістають поранень і навіть гинуть. І це стосується не тільки працівників швидкої, а й комунальних працівників, і всіх фактично інших державних органів, які надають послуги населенню.
В якому стані медпрацівники, які були в автівці, по якій росіяни завдали удару дроном?
Нема загрози життю, контрольований, середньої важкості стан контрольований, отримують необхідну медичну допомогу наразі.
Загалом, яка обстановка в самому Куп'янську і чи є ще охочі евакуюватися звідти?
Обстановка складна. Ми продовжуємо роботу щодо евакуації залишків населення по Куп'янській громаді. За останню добу двадцять три людини евакуйовано з того напрямку. Наразі динаміка евакуйованих з Куп'янського напрямку, в напрямку щодобово вона так і складає, десь, десь близько десять-двадцять осіб. Люди виїжджають попри надзвичайно складну обстановку неохоче і намагаємося, докладаємо спільно вже зусиль з медиками, з психологами, з працівниками поліції, місцевою владою. Всі разом вмовляємо людей все ж таки покинути цю громаду. І зазначу, що фактично, в принципі, всі наші люди, вони будуть доставлені в транзитний центр, відповідно, в місті Харкові буде надана вся необхідна допомога, медична, соціальна, це і виплати, гігієна, продукти харчування, відновлення документів у разі, якщо це необхідно. І також, безумовно, це поселення у місті Харкові або за його межами, там вже за бажанням евакуйованого.
Щодо Харкова, в ніч на понеділок росіяни бомбардували місто. Яка наразі актуальна інформація щодо кількості постраждалих і в якому вони стані?
Пошуково-рятувальна операція завершена. Так, дійсно, чергова жахлива атака по житловому будинку в житловому районі. Це варто підкреслити. В цьому районі немає, як і, як і зазвичай, жодних об'єктів якоїсь навіть критичної, не говорячи про військову інфраструктуру. Тобто це житловий район і житловий будинок. Дійсно, чотири шахеди в дах житлового будинку впали і маємо сімох загиблих, з них двоє дітей, двадцять шість поранених. Наразі в лікарні залишається ще три людини, три особи, і у них стан, їх стан середньої важкості, загрози життю також немає. Всі інші вже отримують медичну допомогу амбулаторно або її не потребують.
Зрозуміло. Пане Євгене, дякую, що інформуєте. Це був Євген Іванов, заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації, з яким, зокрема, говорили про евакуацію з Куп'янська. Там людей везуть переважно в Харків та інші транзитні пункти. А от з Донеччини та Дніпропетровщини евакуйованих везуть в Павлоград. І там виникла зараз проблема. Це Дніпропетровська область. Центр не був розрахований, вочевидь, на таку кількість людей, і громадські організації, які опікуються переселенцями, опікуються евакуйованими, говорять про критичну ситуацію із цим транзитним пунктом. Напередодні туди їздила ціла урядова делегація, і зараз на цю тему говоримо з першим заступником начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юрієм Яндульським. Пане Юрію, зараз, я сподіваюся, зображення відновиться, щось у нас пішло з ним не так. Поки налаштовуємо, я вам коротко ще раз цю ситуацію опишу. Отже, у нас Павлоград, Дніпропетровська область, це такий великий населений пункт, найближчий до Покровська. Ситуацію в Покровську ви знаєте. Після того, як росіяни мали успіх в районі Покровська, на Добропільському напрямку, суттєво збільшилася кількість людей, які почали терміново евакуюватися. Якщо в червні через цей транзитний пункт на добу проходило в середньому сто-сто п'ятдесят людей, то зараз громадські організації говорять про те, що це триста-чотириста людей. І просто немає можливості всіх тимчасово поселити, нагодувати, допомогти з документами, з медикаментами, тобто усе необхідне людям в цей момент надати. І, як розповідають очевидці, приміром, гуманітарна місія «Проліска», яка працює там, що просто неба людям доводиться ночувати через те, що, вочевидь, цей транзитний пункт не був розрахований на таку кількість людей. Зараз йдеться про те, що збільшуватимуть кількість цих транзитних пунктів, зокрема на Харківщині, в Лозовій буде такий пункт, куди люди, людей вестимуть, але питання до Павлограду залишається. Чому виникла така ситуація? Фронт непередбачуваний. Що може статися, ми не знаємо, але, вочевидь, треба готуватися до того, аби приймати людей. В Павлограді чомусь не сталося цього, чомусь там виникла отака проблема, і що учора приїздила туди прем'єр-міністерка частина Кабінету міністрів дивитися, що, власне, із Павлоградом робити, тому що людей багато і не факт, що їх ставатиме менше. Туди везуть, власне, з Донеччини. Це основна зона, де зараз люди вимушені виїздити, тому що ситуація на полі бою, ви самі бачите, яка. Хоча зараз говорять в Генштабі про те, що більш-менш вдалося на Добропіллі стабілізувати фронт, там, де росіянам вдалося прорватися і буквально за кілька діб на десять-п'ятнадцять кілометрів вклинитися в позиції українських оборонців, то ем, Відповідно, що буде далі, ми з вами знати не можемо, але треба готуватися до того, що доведеться приймати багато людей. Поки не вдається нам з Дніпропетровщиною, на жаль, встановити зв'язок, тому що запитань більше, ніж відповідей з приводу Павлограду. Але у нас є інша проблемна зона – це Сумщина, по якій росіяни б'ють регулярно і цієї ночі завдали ударів по місту ОХТИРКА. В результаті цього удару було поранено чотирнадцять людей, серед них троє діток з однієї родини. Про те, що нині відбувається в Охтирці, будемо питати у міського голови Павла Кузьменка. Пане Павле, я вас вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, про масштаби руйнувань внаслідок цього удару і головне, скільки станом на зараз маєте постраждалих, в якому вони стані?
Ну, е, про масштаби руйнувань. У нас ОХТИРКА, вона розділена на сотні, оскільки це козацьке місто, і у е, різних сотнях були прильоти. Були прильоти в районі е, автовокзалу, в районі першої сотні, десятої сотні. Е, і е, було багато дуже руйнувань житлових будинків, заводів, е, критичної, критичної інфраструктури. Е, П'ять будинків е, приватних домогосподарств зруйновані вщент, вони відновленню не підлягають. П'ять багатоповерхових будинків мають руйнування. Ну і повідомлення від мешканців ще надходять. Десь шибки вибиті, десь дахи зруйновані. Зараз на об'єктах працюють Де Ес Ен Ес, поліція, комунальні підприємства, волонтери, МО працює, підключилися. Багато благодійних фондів привезли трополіни, привезли плівку, О С Б плити для того, щоб принаймні закрити периметри, щоб люди могли потрошку відновлюватися. І, звичайно, збираємо дані, робимо обстеження для того, щоб можна було подаватись на єВідновлення і звертатися до благодійників для, для фінансової підтримки.
Постраждалі, постраждалі серед цивільних, скажіть, будь ласка.
Вночі, вночі до лікарні звернулося чотирнадцять чоловік. Із них госпіталізована одна жінка із переломами грудної клітини, яка тривалий час була під завалами і врятована нашими пожежниками, Де Ес Ен есовцями. І е, сім'я, в якій було троє дітей, про яку говорять, е, вони звернулися, пробули ніч, е, отримали психологічну підтримку, е, там знеболення, е, прив'язки ссадин, і на сьогоднішній день в лікарні залишається лише одна людина.
Угу.
Всі інші е, переведені на амбулаторне лікування. Слава Богу, без е, загиблих.
Та бачу, що на території Сумщини наразі повітряна тривога в кількох громадах оголошена. Тобто обов'язково треба про свою безпеку подбати. Ви бачите, що росіяни роблять з нашою Сумською областю. От ОХТИРКА, тому приклад цієї ночі, чотирнадцять людей постраждали. Пане Павле, скажіть, будь ласка, а рятувальна операція станом на зараз уже завершена?
Так, ну, на сьогоднішній день всі, хто були заблоковані, вже всі звільнені. На сьогоднішній день йде перший етап відновлення, починаються обстеження, реєстрація пошкоджень і, звичайно, працюють правоохоронні органи для того, щоб фіксувати це все як військовий злочин проти мирного населення.
Ви говорили про те, що...
Ворог намагається,
Так, так, будь ласка.
Ворог намагається е, руйнувати підприємства, організації для того, щоб у людей не було робочих місць, для того, щоб е, люди виїздили е, і покидали прифронтові регіони. На жаль, так. І це відбувається вже з двадцять другого року.
Ви говорили про те, що завдавали росіяни ударів і по інфраструктурі Охтирки. Що у вас зараз з електропостачанням, з водою, чи немає перебоїв?
Ну, у деяких районах, так би мовити, поки що не відновлено світло, але здебільшого у всьому місті світло є, вода, каналізаційна мережа, каналізаційна водогінна мережа працює, тобто зв'язок є, все, слава Богу. Дякуємо нашим захисникам і всім працівникам критичної інфраструктури.
На яку підтримку від громади, від області, від держави можуть розраховувати люди, які постраждали сьогодні внаслідок цього удару?
Ну, є відновлення, це вже ми почали працювати. Вранці була проведена комісія по надзвичайним станам, було визначено напрямки роботи. Також від громади у нас виділено там значні кошти на невідкладні матеріали, це на плівку, знову ж таки, на скло, на покрівельні матеріали, тимчасові покрівельні матеріали. А в подальшому у нас є програми відновлення вісімдесят на двадцять, тобто це для багатоповерхових будинків, коли з місцевого бюджету вісімдесят відсотків коштів для місць загального користування. Від держави є відновлення, будуть, якщо це пошкодження, а не руйнування, то для приватних домогосподарств до п'ятсот тисяч. Якщо це руйнування, то там уже мільйонні суми, є будинки, які там визначено і два, і три мільйони буде на придбання будівлі. Також е, е, працюють, ми, ми давно вже з двадцять другого року працюємо з благодійними фондами, які роблять середні і е, легкі ремонти.
На сьогоднішній день деякі з них вже відгукнулися на те, що будуть працювати з нами. Це і люди в біді, Український Червоний Хрест вже працює, сьогодні цілий день там працює, і ще багато-багато інших організацій міжнародних, українських на сьогоднішній день телефонують, і вони згодні допомогти для відновлення нашого міста Героя Охтирки.
Пане Павле, дякую вам за розмову, за те, що змогли до нас сьогодні приєднатися. Це був Павло Кузьменко, міський голова Охтирки, міста, яке цієї ночі зазнало масованого російського удару, внаслідок чого чотирнадцять людей постраждали. На щастя, про загиблих наразі інформації немає. Будемо сподіватися, що так це і залишиться. І повертаємося до теми Павлограда, де в транзитному центрі для евакуйованих із прифронтових громад виникла криза. Людей більше, ніж центр може розмістити. Зараз з нами на зв'язку заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Надія Задорожна. Пані Надія, я вас вітаю.
Добрий день.
Отже, яка зараз ситуація в транзитному пункті в Павлограді? Це Дніпропетровська область. На скількох людей він розрахований і скільки там зараз фактично перебуває?
На сьогодні там знаходиться сто сорок сім людей, сорок з яких поїдуть сьогодні до Кропивницької області, до Кіровоградської області. Для перебування більшої кількості людей розгорнуто ще дев'яносто п'ять додаткових ліжкомісць. Дійсно, ситуація була критична, тому що змінювалася ситуація на фронті і в зв'язку з цим змінилась кількість людей, які потребують евакуації. Транзитний пункт не був розрахований на таку велику кількість, тому що проходила за день від двохсот сорока до чотирьохсот осіб.
Ну, Дніпропетровська область межує з Донецькою зони, з області, з якої найбільша кількість людей евакуюється. Що обласна влада робила, спостерігаючи за ситуацією на Донеччині, для того, аби цієї кризової ситуації не сталося?
Нами розгорнуто сто тридцять місць тимчасового проживання та чотири проміжних пункти в місті Дніпро. Крім того, від міста Павлоград була налагоджена комунікація і розвезення людей. Сьогодні є домовленість з Київською, Кіровоградською та Рівненською областях щодо прийняття евакуйованого населення з Донецької та Дніпропетровських областей. Також плануємо в Дніпровському районі відкрити ще один транзитний центр на сто ліжкомісць та збільшити на двісті ліжкомісць кількість в проміжних пунктах міста Дніпро.
Пані Надія, не зовсім розумію, чому, якщо була налагоджена комунікація і ситуація аналізувалася, виникла критична ситуація. Ну, тобто критична ситуація – це коли десь щось не спрацювало і виникає критична ситуація. Де була проблема?
Критична ситуація. Проблема з тим, що одночасно триває на сьогодні евакуація із Донеччини, і з прифронтових областей Дніпропетровщини. Очікування неможливо зробити, скільки людей поїдуть через транзитний центр. Як змінюється ситуація на лінії фронту, так і змінюється кількість людей, які потребують розміщення. На сьогодні ситуація вирішена, відкритий проміжний центр в Лозовій, також відкриваємо ще один проміжний центр в Волоському.
Ну, це нинішня ситуація вирішена. А якщо е, ситуація на фронті зміниться і буде збільшена кількість людей, які матимуть евакуюватися, які висновки із цієї історії ви зробили, які заходи будуть вжиті для того, аби наступної кризової ситуації не виникло?
Передбачені додаткові місця як і в Лозовій, так і в Волоському, тому я думаю, що така ситуація не повториться. Крім того, налагоджена дуже плідна співпраця з областями, які будуть зустрічати, збільшена кількість вагонів з міста Павлоград, з міста Дніпра до Києва та до Львова, тому я думаю, що таких ситуацій не буде.
Е, ну і наостанок розкажіть, яка оперативна ситуація на Дніпропетровщині за минулу добу, де б у вас були обстріли, які наслідки?
На жаль, російські війська продовжують терор Дніпропетровщини. Вчора ввечері ворог атакував Павлоград безпілотниками, виникла пожежа, є пошкодження на території транспортного підприємства. Крім того, не припиняються удари по Нікопольщині, через дрони, ворожу артилерію. Вчора е, загинула жінка, щире співчуття рідним. Також постраждала вісімдесятирічна місцева мешканка. Вона на амбулаторному лікуванні. Щодо понівеченого, це багатоповерхівка, це приватні будинки, пожежна автівка. Також Б П Л А влучив і по Синельниківському району, пошкоджені декілька приватних будинків. Разом з тим, за даними повітряного командування, оборонці неба знищили над областю чотири ворожих безпілотника.
Зрозуміла. Дякую, пані Надія. Це була Надія Задорожна, заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Далі у нас новини. Анастасія Мазур в студії. Настя, будь ласка.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.